Я, Бакунець Павло Андрійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. 17 листопада 2015 року.
Павло Андрійович, вже скоро 8 місяців, як ви стали повноцінним міським головою. Ми хочемо проаналізувати вашу роботу і зробити якісь певні висновки. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте свою роботу на посаді міського голови за останні півроку?
<laughs> Цікаво. На зависть всім дуже цікаво, дуже весело, дуже багато нових людей, нових ідей, нових можливостей, нових сварок, дорікань, судів, спорів. Дуже мега крутий досвід. Ось так.
Я зрозумів. Ну тоді давайте перейдемо до запитань, які цікавлять наших читачів в першу чергу. Є декілька питань, якщо можна тоді.
Та, звичайно.
Павло Андрійович, ви обіцяли проводити відеофіксацію засідань сесії Яворівської міської ради та виконавчого комітету. Але останнє відео, яке є на YouTube-каналі Яворівської міської ради, датоване ще 24 травня 2016 року. Це була 11-та сесія Яворівської міської ради, після якої вже було проведено 6 сесій Яворівської міської ради. Скажіть, будь ласка, чому не проводяться відеофіксації сесій?
Всі сесії, всі засідання проводяться відеофіксації.
Ну, а де ці відео? Чому вони не викладаються на YouTube-каналі?
Шукайте, на інтернеті є. Фіксуємо сесії. Сесій зараз більше, ніж минулого року, в 3 рази. Ми вже маємо 16-ту, 17-ту сесію, то ще тільки, рахуй, половина року. Проводимо сесії часто, все знімаємо. Зато я вже маю не один докір сам по своїй справі, і вам завдяки, і сам зато получаю, але від того ніхто... Ми то робили, робимо і будемо робити.
Так все ж таки, де останні оці 7 сесій, де можна їх переглянути? На якому інтернет-ресурсі?
На сайті міської ради. Ви знаєте, у нас сайт помінявся.
На сайті міської ради знаю, так.
Знаєте?
Яворів Gov.ua.
Тепер Gov.ua у нас вже офіційніший, офіційнішого.
Добре, ну тоді перейдемо до якихось таких господарських питань. Скажіть, будь ласка, от капітальний ремонт вулиці Маковея, який повинен був розпочатись ще минулого року влітку. Однак, в міру певних обставин, він не розпочався, тобто не відбувся тендер і так далі.
Однак досі вулиця Маковея не ремонтується, не проводиться жодних ремонтів. Скажіть, будь ласка, коли вже почнеться хоч якісь роботи по вулиці Маковея?
Як тільки нам вдасться правильно, згідно до законодавства, провести тендерні процедури, бо там велика сума, ну ви ж знаєте.
Ну, а які хоча б терміни?
Вона вже, ми гроші збираємо вже кілька років. В минулому році ми не змогли її зробити, оскільки тендер не відбувся. Ви знаєте, які фірми краще всіх прийшли, документи були подані недобре, невчасно, неправильно, і тендер не відбувся. Тим не менше гроші акумулювалися на цей рік. В цьому році є оголошений тендер. Побачимо, як він відбудеться, не відбудеться. Будемо оголошувати наступний.
Тобто є всі шанси, що цього року Маковея також не буде робитись.
Та я вірю, що буде.
Ну, ми теж всі віримо і надіємося. Добре. Скажіть, будь ласка, генеральний план. Минулого року було виділено кошти на новий генеральний план міста Яворова. Скажіть, будь ласка, яка зараз доля генерального плану? Розробляється він чи не розробляється? Яка процедура?
Послухайте, в місті всього зразу зробити неможливо. Я, наприклад, чомусь не дуже пригадую, що в минулому році ми виділяли кошти на генеральний план міста. В тому році ми вже виділили кошти. І то не на повний генеральний, а ні, в минулому році ми виділяли на перший етап генерального плану, який був зроблений, проведена вся зйомка і маємо карти. Далі, щоб робити генеральний план, є наступний етап. Історико-архітектурний опорний план. Всі ті роботи коштують в межах 100 тисяч. І після того робиться сам генплан, то є велика процедура для міста. Ми того року навіть виділили гроші і нам дали співфінансування обласна рада.
Тобто на якому етапі виготовлення генерального плану?
80 тисяч. Чекаємо на співфінансування і будемо проводити договір, заключати. То не є там в один рік, то генеральний план буде робитися понад рік, я думаю.
Скажіть, будь ласка, гроші, які були виділені на розробку документації індустріального парку, це біля железнодорожнього вокзалу Яворівського. Яка доля цього індустріального парку, документів і коштів?
Гроші на індустріальний парк виділені не були. Просто ви, напевно, взяли то з відео першої сесії, коли я говорив, що ми хочемо, що ми виділили 50 тисяч для того, щоб робити документи, щоб там часом не придумав хтось собі знов взяти земельну ділянку, а вона вже була повністю закріплена за міською радою. Після того, як ми закликали проєктну організацію, щоб зробити документи, коштує ще набагато більше, а тих 50 тисяч ми вже доробляємо документи на земельні ділянки під садики, під школи, під міську раду.
Угу.
Ось так.
Тобто кошти звідтам забрані і пішли в інше русло. Скажіть, будь ласка, новий водогін нашої смачненької водички в третє містечко. Гроші виділені ще в травні. Чому в третьому містечку немає нашої яворівської води?
Отож, ну, напевно, всі роблять, а я мішаю. Ситуація є проста з водою в третє містечко.
Водночас дуже складна. І ми, на відміну від всіх інших, напевно, робимо кожен день по маленькому кроку для того, щоб дійти до тої істини. Проектно-кошторисна документація на водовідведення третього містечка коштує 880, 830, там, якщо заплатити за експертизу, тисяч гривень. З них міська рада виділила половину суми для того, щоб половину отримати по програмі «Питна вода». По програмі «Питна вода» в цьому році ми кошти зможемо отримати найшвидше початок листопада, що нам не підходить. Ми звернулися до районної адміністрації, районної ради. Кошти на останній сесії були виділені, це теж озвучив на сесії, дивіться на відео. І маємо повну суму, і заключений договір, проплатили аванс, тому там підуть роботи. Надіюся, ми знайдемо гарну співпрацю з Яворівською КЕЧ району і мешканці отримають там нашу воду. Ну, є ще цікавіший момент, що Яворівська КЕЧ району почала вже подавати воду цілодобово, наскільки нам відомо, в третьому містечку.
Ну, тоді.
І буде робити ще ряд заходів для того, щоб люди подумали, чи варто брати нашу воду. Так як ми говорили з мешканцями в третьому міському містечку, щоб на їхній праздник там була наша вода.
Дуже цікаве питання, звідки взялось в Яворівської КЕЧ цілодобова вода. Це теж цікаве питання, яким би міська рада повинна би зайнятися. На нашу скромну думку, вони несанкціоновано беруть яворівську воду. Ну, але це лише припущення.
Ми спілкувалися з керівництвом КЕЧі, вони таке категорично заперечують.
Ну, тоді де вони взяли воду?
Не знаю.
Ну, надіємося, що на праздник в третє містечко буде свіжа, смачненька яворівська водичка. Скажіть, будь ласка, що з проектом каналізування?
Каналізування. Такого проекту апріорі не було. Є проект очисних споруд міста Яворова. З них треба Місто сьогодні виглядає селом, бо дорога і каналізація – то дві ознаки цивілізації. У нас нема ні дороги, ну ми її по чуть-чуть робимо, ані каналізації, якої просто нема. Сама каналізація всього міста починається з того, що за містом треба поставити баняки, в які то все буде стікатися і оброблятися, і звідти йти вже обробленим, очищеним. От ці баняки, очисні споруди, ми виготовляємо на них проектно-кошторисну документацію. Як ми виготовимо на них, тоді піде водонапірна труба до останньої КНС-ки, то ті такі бочки по місту, які приймають очисні стоки. Їх колись планувалося 3, напевно, зараз буде 5, бо ще Курівка, той квартал, де учасників АТО, і Марченка. Теоретично обговорювано про те, що 5. Тоді буде будуватися ті КНС-ки і з'єднуватися між ними. Ще за попередніх міських голів вже було зроблено від малого передмістя, є провід через Наша Яворів вода і до великого передмістя. З великого передмістя має йти на наші очисні споруди. Після того, як ми їх побудуємо, тоді зробимо КНС, тоді їх з'єднаємо і аж тоді піде каналізування міста. На очисні споруди найбільше, на що ми надіємося, отримати грант з Польщі, Білорусь, Україна, який почне діяти, та програма у 2017 році. До того часу треба буде мати документацію.
Ну, а цю документацію хто зараз нею займається? Яка фірма, яка організація?
Я безпосередньо. Є, я не пам'ятаю назву її.
Є якась юридична фірма.
Знаю, що питаєте. Добре.
В міській раді є проект, який був розроблений ще попереднім міським головою Пустовичуком Володимиром Васильовичем. Що з тим проектом?
Я думаю, що проектна організація, яка буде робити каналізування, бо ним було, здається, розроблено навіть і очисні, і каналізування, та? То я думаю, все, що з того проекту добре і на сьогоднішній день є не застаріло, треба буде взяти, тим і нам здешевиться проект. Ось так.
Добренько. А оці КНС, які зараз є на території дитячо-юнацької спортивної школи, яка їхня доля? Вони потрібні чи це вже металобрухт?
Я думаю, що їх варто би продавати було, та? Але їх ніхто не купить, бо вони застарілі.
Тобто це є даром витрачені кошти бюджетні?
Я не суджу і не хочу судити. Я маю таку спадщину, вона за попереднього мера там стояла, ця спадщина, і сьогодні стоїть. Ми її думали використати в одному місці, поставити як очисні споруди, бо знаємо, де є вітка, і нам не погодили її вже ставити. Тобто, ну, можливо, хтось купить будинки, почне ставити в нас, і буде така як локальна очисна.
Є таке дуже цікаве земельне питання. На останній сесії Яворівської міської ради було виділено дві земельних ділянки, нових, свіжих. За яким принципом чи за які заслуги на останній сесії Яворівської міської ради 29 липня 2016 року було надано дозвіл на виготовлення проекту землеустрою громадянкам Трубі Оксані Степанівні та Живицькій Степані Михайлівні по вулицях Західній, Виговського, Сагайдачного?
Чому то ви вибираєте окремих людей, як на кожній сесії дається багато дозволів на проекти землеустрою, а на детальні плани тепер майже взагалі не даємо. Послухайте, нова земельна ділянка – то та земельна ділянка, яка починається з детального плану. То є нова вулиця, або якийсь новий маленький цілий квартал, або ще щось. На кожній сесії даються проекти відведення багатьом людям. На вулиці Західній, де вже, здається, вона скільки років мала?
Дивіться, Павло Андрійович, я ще раз розкажу, бо ви, або ми не розуміємо один одного, або що. Вулиця Західна і вулиця Виговського, Сагайдачного – це є нові вулиці, нові забудови, нові квартали забудови, які були розроблені за попередньої каденції.
Так.
Вулиця Західна – це є в межах об'їзної Яворова, а вулиця Виговського, Сагайдачного – це є в кінці Курівки.
Та я знаю кожну вулицю.
Це є нові, ну чудово, значить ви мене розумієте, ви робите такий вигляд.
Я знаю краще всі вулиці Яворова. Так, значить, вулиця Захід. Та добре, про що ми говоримо?
Чому їм дали? Чому іменно тим людям дали землю?
Всім людям дають, питайтеся всіх депутатів, які голосують. Так нормально?
Ну, тобто, за які от іменно тим людям дали, що більше немає ніякої ні черги, ні позачерговості.
Ні, нові Земельні ділянки ми даємо тільки в нових розроблених кварталах. Питайте, тут ви, виходить, даєте мені питання, чому Рада голосує кожної сесії надавати проекти землеустрою, так? Це не є знанова земельна ділянка. На тому, я думаю, предостатній вичерпність питання.
Ну, добре.
Дайте ще якесь.
Добре.
Наступні земельні ділянки.
Скажіть, будь ласка, хто оплачує гостини та святкування за вашою участю, яка організовує Яворівська міська рада, що відбувається в ресторані «Арта»?
А мати рідна, то взагалі сміх повний. В суботу, коли я йду туди з дівчиною, сам оплачую. Коли приїжджають польські делегації, частіше оплачуємо з бюджету, а іноді я сам оплачую. Чи ви хочете сказати, що хтось приходить, платить мені?
Тобто. Ні, я хочу уточнити, мова не про ваші особисті якісь індивідуальні походи в «Арту».
Угу.
Мова йде про.
Я відвідую інші гарні ресторани, ну, бо молодий, маю право поїхати з дівчиною.
Ні, Павло Андрійович, мова йде про святкування за участю міської ради.
Дня міста.
Тобто то, що організовує міська рада. Там, як ви.
Міська рада того року організовувала офіційний захід святкування Дня міста, і там був прийом делегацій. Так. Ну, оплачувала міська рада.
А були ще якісь такі урочисті святкування в Арті?
Ну, окремі дні народження окремих депутатів, які кличуть і оплачують самі.
Угу.
Чи, наприклад, якщо когось призначили на голову, він кличе і оплачує сам. Ви знаєте, що я себе вважаю, ну, напевно, таким маленьким членом великої родини, а ресторану цілого комплексу «Арта», бо на протязі багатьох років я там працював і заробив там гроші колись теж, бо ми знаємо, хто чим в Яворі займався в попередні роки.
Хочеться згадати ремонт, який проводився в Яворівській міській раді. За цих останніх півроку ви зробили ремонти лише в кабінеті міського голови, секретаря і заступника. Скажіть, будь ласка, а чому в інших Ну, і в туалеті.
В туалеті.
Скажіть, будь ласка, а чому?
Ну і переходимо на низ. Ну, бо ну, то ж є логічно чи ні?
А коли буде в інших кабінетах робитись ремонт?
У нас є в міській раді два поверхи, так? А з чого я мав почати, я не розумію, з підвалу?
Ні, ну але на другому поверсі ще є.
Ми почали зверху, так? Наверху ми зробили ремонт тільки в одному кабінеті заступника, там, де протекли стіни. В цьому, де ми сидимо кабінеті, є, ремонт не є зроблений за гроші міської ради. Ми самі тут білили, Оля в себе теж побілила, в коридорі побілили, підлогу гарно відреставрував, меблі нові закупили. Взагалі я вважаю, що тут є красиво.
А за чиї кошти це все робилося?
Меблі є куплені за кошти міської ради, то є зроблено за приватні кошти.
В приміщенні міської ради, як ви зазначите, вже є нові меблі, гарна оргтехніка.
Гарний новий туалет зроблений.
Та, є кондиціонер навіть. Скільки це все коштувало міському бюджету?
Ну, можна взяти виписку, ви ж запитом все візьмете.
Я зрозумів. Добре, ну тоді вже таки от. Для прикладу, в кабінеті міського голови Новояворівська, голови РДА чи голови Яворівської районної ради немає кондиціонера. А от у вас є такі блага охолодження.
Не охолодження, а обігрівання.
Наш кондиціонер є поставлений, наш є, стоїть другий кондиціонер. Його депутати запропонували при бюджеті на початку року виділити або купити сюди кондиціонер для того, щоб тут робити збори депутатів. Як ви бачите, сьогодні є літо, він працює? Ні, вчора було літо, він працює. Ну і мені він самому, в принципі, не потрібен. Але коли збирається багато людей, а часто приходить багато людей або депутатів, то він включається. Він більше буде важливий для нас в кінці вересня, на початку жовтня, бо той кабінет є великий. І з минулих років я пригадую, і з попереднього мера, він завжди в ньому мерзнув і сидів в плащі, а так тепер люди будуть приходити, буде тепло.
Тоді вже, якщо ви згадали про бюджет, є питання по бюджету.
Давай.
Скажіть, будь ласка, який бюджет на 2016 рік міста Яворова?
В межах 13 мільйонів є перевиконання на перше півріччя.
А перевиконання скільки на перше півріччя?
1,6, майже більше, ну, файно, 1,5 мільйона таких добрих є.
Скажіть, будь ласка, перевиконання бюджету за перше півріччя склало більше як 1,5 мільйона гривень. Скажіть, будь ласка, це недопрацювання тих, хто планує бюджет, чи не освоювання коштів розпорядником коштів? Тобто не встигли використати? Чому перевиконання?
Ні, як не встигли використати? Бюджет планується з того, що ми плануємо мати надходження там 100 гривень в місяць, та, а є надходження 115, і за 6 місяців, коли дивишся, то в тебе там виходить на 70, на 80 гривень більше. Та? Я думаю, жодна рада не може навіть на 90% спрогнозувати точно свій бюджет. Ну, бо є зміни, є нові податки або інші забираються. Та? І я вважаю, що то є правильно і нормально, що є перевиконання бюджету.
Ну, але перевиконання більше як на 10%, тобто це дуже...
Прекрасно. Я знаю міста, якби я не спілкувався з іншими міськими головами або ще щось, я би думав, що в нас якась є страшна картина. В інших містах перевиконання ще набагато більше. Тобто вони закладали ще набагато менше, орієнтувалися на отримання коштів. Добре, що є добре в державі, добре, що нам дали такі податки і маємо
Ні, ну мова йде про це, що 1,5 мільйона перших півроку, виходить, не були задіяні, тепер перевиконання.
4 мільйони в інших райцентрах перевиконання, вони теж не були задіяні. Ну, не то, що не були задіяні, вони просто добре, що вони прийшли, бо є більше податків. Але в нас, не забувайте, ми ще і землю продаємо. Ще питайте.
Скажіть, будь ласка, яка зарплата міського голови Яворова?
<laughs> Маленька. Дуже маленька.
Ну, якщо...
Як інші, знаєте, міські голови ще мають збоку по три бізнеси і ще щось, живуть краще. А я мучуся. Вважаю, що в минулих роках, коли я не був міським головою і ще був молодшим віці, заробляв краще, аніж заробляю сьогодні. Для мене то є між 9 і 10 тисяч, більше до 9, ну, не, щоб тільки дівчата дуже там гарні.
Моя дівчина буде знати, скільки я заробляю.
Ну, якщо ви вже згадали за дівчину, то все ж таки, коли міський голова вже одружиться?
Як тільки зробимо гарну вулицю Маковея, щоб гості до мене приїхали і родина, щоб я показав, що я в місті якийсь є господар, одразу будемо одружуватися.
Ну так, що в місті є господар. Та все ж таки, як ви оцінюєте свою роботу на посаді міського голови за останні 8 місяців?
Вважаю, що ви заставили мене задуматися над тим питанням, якщо без жартів говорити. Є нелегко, час є нелегкий, люди мають менше, напевно, коштів. Заяв порівняно з минулими роками за такий період є набагато більше. Колись було там декілька заяв в день, зараз є декілька десятків, то все треба опрацьовувати, в тому числі і від вас, самі знаєте. Є бюджет, його треба виконувати, це теж не є легко. Є купа контролюючих органів, які роблять свою роботу. Є ще свої якісь власні ідеї, які хочеться зробити в місті. І то все зменшує мій вільний час майже практично до мінімуму. Ось так.
Як ви розцінюєте кримінальні справи, які порушені по факту покамість стосовно діяльності міського голови, і вже, наскільки нам відомо, вже скоро буде підозра оголошена.
Ну, стосовно,
Як ви розцінюєте?
от вам відомо, нам невідомо. Як тільки будуть оголошуватися, тоді ми будемо говорити. Бо справ відкритих є проти міської ради, не міської голови є багато. А як тільки будуть підозри, ми одразу будемо про них говорити.
Ну, я тоді дякую за інтерв'ю.
Прошу.